Привіт! Зараз я розкажу тобі, яким чином сформувати е, сильний бренд. Насамперед, тобі треба підготуватися, що це е, дуже довга та клопітка робота, але цілком реальна. І найбільш е, загальна порада – це формувати сильне ком'юніті. Ком'юніті, е, яке складається з твоїх співробітників, твоїх е, клієнтів, е, твого найближчого оточення. Це промоутери твого бренду, е, твоєї компанії, які безкоштовно будуть рекламувати свій, твій бренд, е, в тому числі щодо свого найближчого оточення. Таким чином, твоє ком'юніті промоутерів буде дедалі більше розширюватися і зростатиме лояльність до твого бренду. Тільки дуже важливо, що ці люди мають говорити позитивні речі про твій бренд, які допомагатимуть продавати твій товар чи послугу. Якщо тобі було корисно це відео, став вподобайку, не забудь підписатися, тут багато корисних кейсів, які допомагають заробляти.